Коли ми натрапляємо на своє, то мені здається, що перед нами зразу відкриваються всі двері. От тільки ці внутрішні блоки і страхи на рівні его нам заважають якби рухнутися, та, зробити цей перший крок. І ми все чекаємо, помилка в більшості людей, що ми чекаємо натхнення, мотивації, настрою. Зараз щось нам впаде на голову, зараз ми сядемо, помедитуємо, і зараз у нас енергія прийде, і ми почнемо робити, там, щось почнемо робити, так? Це все, ніхто це не відкидає. Ну, насправді, енергія приходить, коли ми зробили дію.
Да.
Ми зробили крок, раз ми такі, о, нормально, нас прийняли, так ніхто нічого не написав, <laughs> можна рухатися далі. Так? Тобто, тому що чим більше ми знаємо інформації, інформація, яку ми вивчаємо, черпаємо, накопичуємо і не заземляємо через певні дії, через нові продукти, проекти, через виходи там в Інстаграм, неважливо, ця інформація буде нас руйнувати. Тому що ця енергія не використана. І це стосується всього, речей в хаті, там, старих, там, в мене періодично є чистка там, одягу, всього, що не треба, треба викинути.
Угу. Вони всі бояться, коли я це роблю.
Так, тобто деколи лишаються, нема що вдітися, так? Але я знаю так, що речі, якими ми не користуємося, користуються нами.
Да.
Тому потрібно відслідковувати. Чим я не користуюся, відкинула, пішла далі.